У Рівному невідомі пошкодили будиночки містечка Незламності на вулиці Вербовій. Минулими вихідними зловмисники порізали зовнішнє покриття дев'яти з двадцяти семи наявних на території ліцею за номером двадцять три будиночків, що впливає на теплоізоляцію тимчасових конструкцій. З відповідним повідомленням до поліції звернулася адміністрація навчального закладу.
В понеділок ми прийшли на роботу, підійшов до нас двірник і повідомив про те, що помітив порізані будинки. Відразу зателефонували до директора, який з понеділка був на курсах, і відповідно в правоохоронні органи. Надалі працювали вже працівники поліції.
Хоч інцидент трапився на вихідних, пошкоджені будиночки ще знаходяться на території школи. Директор департаменту інфраструктури і благоустрою міста, на чиєму балансі перебуває містечко Незламності, зазначив, що наразі визначають, що з ним робити та як відремонтувати.
Станом на сьогодні ми шукаємо власне можливість, в який спосіб ми усунемо дану ситуацію. Оскільки потрібно розібратися, з якого матеріалу власне даний брезент виготовлений, що ми можемо провести такі процедури, чи вулканізації, чи проклейки, чи все-таки треба буде шиття, або ж, як вже саме критичний варіант, це знайти подібний матеріал і його замінити. Тобто зараз спеціалісти над цим, над цим власне працюють.
Охорона містечок, як і пунктів незламності, не передбачена, адже це зайві витрати. До того ж розраховували на свідомість громадян, адже усі мали б розуміти, яка їх функція та для чого вони встановлені. Проте такий досвід врахують.
Чому, власне, розміщувались на таких ділянках, там, як школа, бо так чи інакше дана структура має певні речі, які підходять власне до розташування тих будинків. А саме вони вже мають забор, є якась певна своя охорона на території школи, там розуміємо, що це мінімально, але якісь додаткові витрати для забезпечення якоїсь там повноцінної, потужної охорони, десь розуміли свідомість рівнян і розуміли, що всі повинні розуміти, що це і для чого. Будемо виходити з ситуації. Зараз будемо так само звертатися, шукати можливості, щоб посилити власну охорону на даних ділянках.
У поліції розпочали розслідування за фактом вчинення хуліганських дій та шукають ймовірних свідків.
За фактом хуліганських дій відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. У рамках кримінального провадження тривають невідкладні слідчі дії для встановлення осіб-зловмисників, причетних до злочину. Правоохоронці звертаються до громадян. Якщо ви стали свідками події чи володієте будь-якою іншою інформацією щодо скоєного злочину, прохання негайно повідомити до поліції на спецлінію сто два. Анонімність гарантуємо.
Не розуміють таких дій зловмисників інші містяни, адже містечка незламності працюватимуть у разі блекауту, можливі евакуації або ж для тимчасового розміщення В П О.
Ну що за Це пункт незламності, середовище соціальне, яке забезпечує життєдіяльність громади. Тому посягання на такий об'єкт має прирівнюватись до суспільно небезпечного злочину, який матиме критичні наслідки для населення. Вища міра покарання за такі речі.
Руки повідрубувати.
Нагадаємо, у Рівненській Т Г встановлено чотири містечка незламності у ес ем те Квасилів, мікрорайонах Північний, Південний та Ювілейний. Самі ж будиночки надані урядом Швеції. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.